Народились ми в Україні, на Поліссі, на Буковині, на Поділлі і на Волині, біля сивих Карпат і в Криму. Краю рідний мій, любий краю, якщо хтось мене запитає, що таке, скажи, Україна, я скажу відверто йому. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна, дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Україна це наша мова, кобзаря палаюче слово, це Дніпро стрімкий і Черемош, це смереки такі чарівні, але в першу чергу це люди, це юнак, що замріяно любить, це дівчина, що вірно кохає, це народ, що співає пісні. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна, дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна.
Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна, вільний спів солов'я, білий квітах сади, чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна.
Мне кажется порою, что солдаты с кровавых не пришедшие полей не в землю нашу полегли когда-то, а превратились в белых журавлей. Они до сей поры с времен тех
Начальник районного відділу культури та туризму Троян Юрій Васильович. Привітаємо їх!
Ми хлібом сіллю друзів зустрічаємо, хай більше у світі в нас братів, хай в кожнім домі будуть короваї, щоб люд ніколи хліба не просив.
Єднаємося у праці, у пісні, у слові, у помислах, у намірах, ділах. Нехай вогонь братерської любові нам осяває і серця, і шлях.
І зеленіють сонцем виднокраї, і пшеницями доля зашумить. Ми хліб і сіль на щастя вам вручаємо, нехай вас Бог з небес благословить. До слова запрошуємо голову Богодарівської сільської ради Мазура Миколу Францовича.
Доброго дня, шановні односельчани, доброго дня, гості. Бажаю вам цей день радощів, здоров'я, доброго настрою. З Днем свята вас! Дозвольте мені зразу підійти до поздоровлень.
Виноситься подяка та нагороджуються подарунками за активну участь у проведенні благоустрої території села Погонівки. Керуючий відділком СТОВ «Агрофірма Барвінківська» Гошко Валентин Опанасович. Депутат Барвінківської районної ради Міщенко Анатолій Олександрович. Депутати Богодарівської сільської ради Козаченко Анатолій Леонідович. Мазур Любов Вікторівна. Худенко Алла Володимирівна. Колектив Погонівського дошкільного навчального закладу. Завідувач Коновальчук Галина Миколаївна. Завідуюча сільським клубом Козаченко Людмила Олександрівна. Гусюк Сергій Ісакович.
Виноситься подяка та нагороджуються грошовою допомогою за активну участь у благо... проведенні благоустрою території села Погонівка. Лопоха Інна Сергіївна. Чех Володимир Євгенович. Бандура Анатолій Анатолійович. Чех Ірина Миколаївна. Чех Вікторія Леонідівна. Кульмановська Світлана Олексіївна. Ричак Анатолій Васильович. Волошин Володимир Анатолійович. Красьоха Володимир Іванович.
Краєвський Леонід Леонідович. Волков Артур Олександрович. Виноситься подяка та нагороджуються подарунками за зразкове утримання домоволодінь. Сім'я Мережа Василь Іванович. Сім'я Ричак Анатолій Анатолійович. Виноситься подяка та нагороджуються подарунками майстрині села клубу «Вишиванка» Матвійчук Любов Іванівна. Піскун Віра Федорівна. Селіверстова Ніна Іванівна. Вручається матеріальна допомога у розмірі трьох тисяч гривень учасникам антитерористичної операції. Панасенко Валентин Володимирович. Гуменчак Сергій Іванович.
Ну, Гуменчак уже отримав. Так склалося, що у нього сьогодні робота, він перед цим отримав. Шановні мої земляки, ми сьогодні нагородили тих людей, які дійсно активну участь прийняли у благоустрії нашого села. Я хочу побажати їм здоров'я і всім вам. Спасибі вам за те, що ви разом із сільською радою попрацювали на благо нашого села.
Добрий день! Зі святом вас вітаю! Тече річка невеличка, через гори, через гай, рано вранці небо кличе, вставай, сонце, вставай, розбуди усе навколо, хай почує рідний край, пісню гарну, серцю милу, добрим людям співай. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі. Хай же щастя буде довге і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі. Хай же щастя буде довге і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята.
Земля, де родились ти і я, де в гаях зелених лине пісня солов'їна, золоті світанки, вечори співанки, цвіт калини, вербі коси, чисті роси. Цвіт калини, вербі коси, чисті роси. Вдалині за річкою світлий зорепад, і вином порічковим всіх часто несе, літньою долиною туди поспіша, вишнею долиною тішина душа. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це